Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За те, що піймав браконьєрів за грати, правоохоронець Олексій Слабченко зловив рибалок у забороненій для вилову зоні. А ті стверджують, що він їх побив. 4 роки судових засідань і вирок міліціонеру – 6 років тюрми. На цьому оперативному відео видно, як невідомі молодики виловлюють рибу. Факт зафільмували правоохоронці. Олексій Слабченко затримав браконьєрів, а ті натомість звинуватили його в побитті.
Коли Позняков, злякавшись дій Слабченка, почав тікати, той побіг за ним та, наздогнавши приблизно через 25-30 метрів, наніс потерпілому один удар в потилицю, від якого той впав обличчям до землі. В цей час Слабченко предметом, схожим на пістолет, значною силою наніс йому не менше двох ударів в область правої скроні.
Втім, рідні Олексія усі звинувачення на його адресу заперечують.
Він його не бив. Браконьєр дійсно він ловить, і він все время ловив, ніхто це в селі всі це знають. Але діло не в тім. Діло в тім, що сина мого ударили раз, і вони чинили опір. Двоє, він один був.
Адвокат Олексія додає, жодної експертизи, яких провели чимало, стороні відповідача навіть не показали.
Потерпевший указывает на то, что его били очень сильно по ногам, он от этого упал и так далее. Но ни одного синяка на ногах нет. Ну это нонсенс, ну как так, его очень сильно били. То есть все говорит о том, что, знаете, придуманы такие телесные повреждения, которые невозможно проверить. Говорят, сотрясение головного мозга. Вот как можно проверить сотрясение головного мозга? Можно через МРТ, но диски пропали с уголовного дела.
Засідання у цій справі щоразу збирали натовп перед дверями суду. Більшість мітингувальників скандували за те, що Слабченко невинний. Та суд вирішив по-іншому. Міліціонер отримав 6 років позбавлення волі.
Слабченка, перевищуючи свої службові повноваження, скоїв умисний злочин у сфері службової діяльності.
Громадськість такий вирок обурив. Активісти вважають, що адвокат, суддя та прокурор у змові.
Суддя судить однобоко. Досліджується чомусь ні в Херсоні, ні в Бериславі, ні в Новій Каховці, а досліджується спеціалістами в Миколаєві. І як фактом показує, що ті спеціалісти, які досліджують і проводять експертизу, вони являються в друзях як у прокурора.
Наразі сторона обвинувача не збирається здаватися і подаватиме на апеляцію. Народний контроль слідкуватиме за цією резонансною справою. Тетяна Мандибура, Руслан Вознесенський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.